Де вони? У ваших гаджетах? Аферисти щодня викрадають особисті дані інтернет-користувачів. Як не стати їхньою жертвою далі? Ти так виглядаєш, раніше набагато краще було. А ти взагалі миєшся? Тхне жахливо. На щастя, ось таких образливих коментарів днями спостерігали українські мережеві юзери.
У них нова тактика. Вони відправляють ботів на сторінки людей із завданням писати гидоту прицільно про автора сторінки. Це робиться з єдиною метою – зачепити, розвести на емоції.
Щоби ви перейшли на профіль дописувача, який зазвичай закритий, і натиснули на покликання, яке він містить. Усе це новий старий фішинг, який завершується зламом, викраденням персональних даних чи іншою шкодою.
Цей лінк може бути одними шахраями паралельно в цій схемі використовуватися для зламу акаунтів для подальшої продажі, для зламу акаунтів в російських інтересах, для того, щоб поширювати якусь інформацію, для фішингу, для того, щоб викрадати дані карток і так далі.
Єдина правильна реакція на такі коментарі – скарга і бан, кажуть експерти. Та що робити, якщо на фішинговий сайт ви потрапили, натиснувши не на посилання, а перейшовши по QR-коду? Зловмисники підміняють QR-коди в громадських місцях, щоби отримати дані з банківських карток, застерігають у Департаменті кіберполіції Нацполіції України.
По-перше, навіть якщо ми переходимо за якимось QR-кодом, ми можемо попередньо подивитися назву домену, на який цей QR-код веде. Умовно, якщо в нас є QR-код на якийсь державний ресурс, або принаймні з натяком на те, що цей QR-код переходить на державний ресурс, варто подивитися, чи взагалі там є, наприклад, домен gov.ua, чи це абсолютно сторонній домен.
Звертайте увагу на домени під час підписання петицій про присвоєння звання Героя України. Аферисти маніпулюють навіть цим. І не авторизовуйтеся на підозрілих ресурсах.
Те ж саме, коли з публічним Wi-Fi. Коли ви заходите на Wi-Fi, вам кажуть, введіть свої дані або підтвердите, це теж є проблема. Це ви передаєте дані свої незнайомій компанії, незнайомим людям.
Ваша цифрова безпека – це двофакторна автентифікація. Навіть якщо зловмисники дізнаються логін і пароль, двоетапна перевірка вимагатиме в них коду підтвердження з телефона або пошти. Це ускладнює злам акаунту. Ера ШАІ на руку шахраям. Підробка документів, копіювання голосів, дипфейки усе частіше використовують для інтернет-афер.
Наразі діпфейки – це дуже популярна форма, власне, поширення дезінформації, оскільки люди природно сприймають візуальний контент як більш надійний. Зараз дуже популярною є тема з підробкою, а точніше експлуатацією візуального образу українських ведучих для того, щоб популяризувати різноманітні медичні препарати.
Ще одна проблема – фальшиве аудіо. Голосові дипфейки небезпечніші, ніж візуальні, адже їх важче розпізнати.
Ошуканці підробляють голоси людей на основі аудіоповідомлень для виманювання грошей.
Коли йдеться про голос, то люди дуже часто схильні списувати усі недосконалості на поганий зв'язок.
ШАІ прогресує надзвичайно стрімко, розповідає експерт із нейромереж Роман Кирилович.
За останній там рік штучний інтелект саме в сфері генерації фото та відео став, ну, пішов на не один, не на два, а там на 10 кроків вперед.
Оновлена версія найпростішого в опануванні чат-бота GPT 4.0 здатна створювати напрочуд реалістичні зображення і робить цю технологію доступною для кожного. Активний інтернет-користувач та інвестор Діді Дас поділився в соцмережі X фото підробленого чека, створеного за допомогою цієї нейромережі. А ось іще один зім'ятий ШАІ згенерований чек від місцевої мережі ресторанів. Правдоподібність вражає.
Штучний інтелект може згенерувати точково якусь цікаву картинку, яка може там допомогти фейковим волонтерам, наприклад. Ті ж самі чеки, про які там кажуть, просто так їх генерувати немає сенсу, там повимахуватися. А якщо пустити пиль в очі, то це може спрацювати.
Та якщо пильно придивитися до ШАІ чеків, можна помітити ознаки фальшивки, використання коми замість крапки для відокремлення десяткових знаків і неузгодженість сум. Це свідчить, що моделі ШАІ все ще мають труднощі з базовими обчисленнями. Представниця OpenAI Тая Крістіансон у відповідь на запитання про заборону шахрайства заявила, що всі зображення, створені чатом GPT, містять метадані, які вказують на їхнє походження. Та на практиці, попереджають експерти, їх легко приховати.
Штучний інтелект, він як інструмент працює, він дає просто більше можливостей і для тих, хто хоче робити щось хороше, і для тих, хто, на жаль, хоче робити щось погане. Будь-яка підробка – це порушення законодавства. Ви можете стикнутися з кримінальним впровадженням. Тому, відповідно, в першу чергу думайте про це.
А якщо ви стали жертвою інтернет-шахрайства, фіксуйте факт злочину в кіберполіції і пам'ятайте, критичне мислення, увага до деталей та інформаційна гігієна – запорука вашої безпеки. Ярина Марків, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.